Пекар, лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу. Інтегрована професія пекар, лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу відноситься до найпрестижніших та найзатребуваніших навіть в період економічних криз та в часи нестабільності. Навчання з професії пекар здійснюється в добре оснащеній виробничій лабораторії ліцею та міні-пекарні, де учні випікають формовий та подовий хліб, різноманітні булочні вироби, пиріжки та піци, духмяні короваї та пироги. Відшліфовують пекарську майстерність учні під час уроків на виробництві, зокрема на Решетилівському хлібозаводі. Майбутні пекарі беруть участь у всіх операціях технологічного процесу з випікання хліба, набувають практичних навичок роботи на складному технологічному обладнанні пекарського та кондитерського цехів. Великим стимулом для самовдосконалення учнів є виставки творчих робіт районного та обласного рівня, в яких вони завжди беруть участь і вражають решетилівців та гостей селища дивами із тіста. Не менш цікавою та потрібною є професія лаборанта. У навчальних аудиторіях та лабораторіях ліцеїсти вчаться працювати з лабораторним посудом та обладнанням, лабораторними приладами. Вони вчаться визначати якість різноманітних харчових продуктів, сировини, з яких вони виробляються, а ще води, ґрунту, кормів, повітря. З метою вивчення сучасного лабораторного обладнання, нових методик проведення аналізів, надбання практичних навичок організовується навчання на виробництві в сертифікованих виробничих лабораторіях Решетилівського маслозаводу, лабораторії ветеринарної медицини, елеватора, лабораторії ринку. Для якісної підготовки майбутніх фахівців використовуються сучасні методики навчання, інтеграція теоретичного та практичного навчання, інформаційно-комунікаційні технології, розробка та використання авторських навчальних посібників.